Як навчатимуться українські школярі взимку в умовах війни? Про це говорили освітяни зі всієї України на Всеукраїнському освітньому форумі «Нові виміри безпеки: виклики та рішення». Захід за участю міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета відбувся 16-17 листопада у Тернополі. Обговорити проблему освітнього процесу до нашого міста з'їхалися ректори університетів, директори шкіл та представники департаментів освіти зі всіх регіонів України. Вони обмінювалися досвідом, адже через карантин та війну освітні заклади вже 3 роки змушені звикати до постійних змін.
Ми маємо готуватись вже на початку травня, в червень ми маємо готуватись до опалювального сезону. Не виключення був і рік війни. Абсолютно підтримую голів об'єднаних територіальних громад, голів військових адміністрацій щодо індивідуального планування освітнього процесу, графіків освітнього процесу по кожному з регіонів України.
Безпека під час навчального процесу – одне з найважливіших завдань, яке Міносвіти поставило перед всіма регіонами. Тому влада Тернопільщини ще від літа дбає про комфортні і якісні укриття у школах.
Безпека наших дітей в наших руках. Чому? Тому що 93% загалом по області всіх закладів мають на сьогоднішній день укриття. Ми можемо проводити навчання в офлайні.
Серед учасників форуму директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Як каже вона, наразі на Миколаївщині очно працюють лише 9 шкіл, 43 на змішаному навчанні, інші на дистанційному. Постійні ракетні обстріли вже зруйнували близько 300 шкіл області.
За 9 місяців нас не бомбардували лише один місяць. Тобто 8 місяців постійно над нами були бомби, руйнування закладів, більше 300 закладів у нас зазнали пошкодження, 52 за цей час перебували в окупації. І попри все, на Миколаївщині з перших же днів було організовано навчальний процес. В основному це був, звичайно, дистанційний процес.
Стіни зруйнованих шкіл України ми обов'язково відбудуємо, наголосив міністр освіти. А щодо освітнього процесу на Тернопільщині, то він триватиме доти, доки це дозволятимуть погодні умови.
Поки дозволяє температурний режим і погода дозволяє нам вести освітній процес без переривання, ми його робимо. Адже ми не знаємо, яка буде зима. На сьогодні економія електро і всіх інших енергетичних ресурсів є в голову кота поставлена, наскільки в Україні війна. Ми сьогодні маємо можливість продовжувати освітній процес за рішенням засновників закладів освіти, а вже взимку будемо планувати далі трошки інший графік, в залежності від того, як діти зможуть, який температурний режим буде в школах, який температурний режим буде на вулиці.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.